Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас тридцять перше травня. Підійшов час роботи з пасинками. Сьогодні у нас, можна сказати, перша робота по роботі з пасинками. Що ми робимо? Я особисто видаляю від першого дроту до гронки, видаляю всі пасинки, які є в наявності. Ось так коротенько покажемо, як воно є. Це в нас Прима України. Ось так. Повністю видаляю до першого. Там далі, що є, нехай буде. Потім їх буду прищипувати на один листочок. Так само ось тут раз, раз. Де ножничками, де, де пальчиками, як то кажеться. Ось. Це в нас є Лівія кущик. Так. Тут щось росте, якийсь двійничок чи щось знизу, ми його видаляємо повністю. Так, так, так. Ось так. Де незручно ножничками, допомагаємо собі нігтиками, правда, потім нігті грязні. <laughs> Не зовсім то так гарно виглядає потім, але робимо, як нам виходить зручніше. Так, тут все нормально, ніби. Так, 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 тут нормально, нормально. Деякі сорти дають сильні пасинки, деякі в міру. Так само, як з вусиками, деякі. Так, підійдемо тепер. Це у нас кущик преображення. Може, ми тут трошки попрацюємо. Раз, раз. Ось тако. До першої гронки там. Вище все залишаю, а потім буду прищипувати, буду лишати один листочок. Ну, над першим листочком буду прищипувати. Так. Йдемо далі. Так, тут у нас зоря не світає.
Так, так, так. Тому що якщо цього не зробити, то тут буде ліс. Буде ліс листя, буде загущення страшне. А повністю видаляти пасинки теж недобре. Бо дехто їх видаляє повністю, виламує, хтось їх шкодує зовсім з ними, <laughs> нічого не робить, і так недобре, і так неправильно, як то кажеться. Так, так, так. Цього року замітило, до речі, роздвоєння. Але тут воно, ага, так, бачите, роздвоєння. Так, а тут гронка є на цьому? На цьому нема. Що ми зробимо? Ми верхушку уберемо, нехай буде хоч якась гронка. Цього року зауважив дуже сильно роздвоєння. Особливо звернув увагу на спонсорі. На спонсорі там буквально, напевне, кожен другий. Кожен другий пагін роздвоєний. О, тут он теж було роздвоєння. Я вже раніше його прищепив. Далі росте нормально. Ой, так, що тут у нас? Брунячку видаляємо. Так. Так, так, так. Нормально, нормально. Так. Так, а це вже в нас цимус. Цимус, цимус. Цимус, який десь там лежав біля кишмиша, як то кажеться. Бачите, вже яке величеньке. Величеньке. Ми його видаляємо. Все, далі, що є, лишаємо. Потім будемо прищипуватись над першим. О, тут теж, бачите, роздвоєння. Ось воно яке. Ось, бачите? Зараз, зараз той листочок. Ось. Тут дві гронки, тут одна гронка. Ось так ми йому зробимо. Харакірі.
Ось так ми працюємо з пасиночками. Підв'язка. Тут ще через день, через два треба буде знову підв'язати. Зараз ще так трошки ранувато, ще день-два почекати. Підв'язка, пасинкування. Днів через п'ять, через тиждень треба буде мені полити. Перед цвітінням. З тиждень. Ага, яка робота в найближчий час буде? Можливо, на суботу. Якщо не в суботу, то з понеділка обов'язково кілька кущиків хочу перепривити. Маю тринадцять нових придбаних гібридних форм і сортів. Хочу щось ще прищепити. Якраз початок червня, п'яте, ну так, приблизно третє, п'яте, то в наших умовах такий термін, коли ми робимо прививки. Я роблю чорним зелене. Два роки тому спробував, пішло непогано, мені сподобалось. Пробував робити окуліровкою, без пробудження, чомусь в мене не пішло. Всім удачі, вдалого дня. Працюємо, допомагаємо Збройним силам, їм також потрібна наша допомога. Слава Україні, всім виноградарям, щедрих врожаїв!